Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як проводити анкетування за допомогою посилань без реєстрації респондентів. Тому першим етапом буде перейти до розділу «Користувачі-респонденти». Обираємо вкладку «Класи групи». В цьому розділі вам потрібно буде налаштувати саме той список класів груп, які вам потрібні. В нашому випадку давайте створимо якусь групу. Назвемо її Група один. Підтвердимо. Якщо ви хочете ознайомитись більш детально з цим розділом, є відповідна інструкція в розділі відеоінструкції, де можна просто переглянути більш детально, як працювати саме в цій вкладці. Ну а ми перейдемо тепер до панелі керування і оберемо список анкетувань. Ми можемо переглянути повний список анкетувань, доступних в системі. Можемо також пошукати. Наприклад, надрукуючи слово «булінг», ми бачимо, що в нас є анкети сьома, восьма, дев'ята, сорок четверта тощо. Або інший варіант, можемо самостійно почитати, подивитись, які є анкети. Давайте припустимо, нам сподобалась перша анкета «Дистанційне навчання для учнів». Отже, тепер давайте з вами створимо посилання на цю анкету. Переходимо до вкладки «Посилання на анкетування». Обираємо клас групу, в нашому випадку це група один. ПІБ респондентів. Респонденти вводять ПІБ власноруч, тобто без реєстрації. Оберіть анкетування. Пам'ятаємо, це перша анкета. Формат анкети. Ми можемо проводити анкетування як анонімно, так і не анонімно. В нашому випадку ми будемо проводити не анонімно. Яка ж між цим різниця? Якщо ми будемо проводити з вами анонімно, то ми не побачимо прізвища респондентів. Тому в нашому випадку виберемо не анонімно. Натискаємо кнопку «Створити посилання». Після того, як ми створили з вами посилання, нам потрібно буде його скопіювати і надіслати нашим респондентам, наприклад, за допомогою месенджерів, Viber, Telegram тощо, або надіслати ку ар-код. Отже, щоб обрати ку ар-код, натискаємо по ку ар-коду і ми бачимо ку ар-код, згенерований на екрані. Або давайте використаємо посилання. Для того, щоб його скопіювати, достатньо клікнути лівою кнопкою миші. Готово. І давайте спробуємо пройти цю анкету як респондент. Відкриємо інший браузер і перейдемо за цим посиланням. Після того, як ви перейшли, ви побачите поле для вводу прізвища ім'я. Ну, давайте надрукуємо приклад один. Припустимо, що у респондента прізвище приклад, а ім'я один.
Натискаємо кнопку «Розпочати анкетування». Респондент обере свій вік, обере стать, дасть відповіді на поставлені запитання. Я буду давати відповіді е, хаотично, скажімо так, для того, щоб просто показати саме, як це працює. Після того, як респондент дасть відповіді на всі запитання, які є в анкеті, він натисне кнопку «Відправити відповідь». Після цього анкета автоматично, точніше результати, записані в системі. Давайте пройдемо ще одним респондентом для прикладу, щоб потім було більш цікаво аналізувати ці дані. Отже, переходимо за посиланням, надрукуємо приклад два. Припустимо, це другий респондент у нас. Натискаємо «Розпочати анкетування». Так само респондент дає відповіді на поставлені запитання. Знову ж таки, даю відповіді хаотичні якісь, просто для прикладу. А, так, є майже готово. Все. Після того, знову ж таки, як респондент дасть відповіді на всі запитання, йому потрібно буде натиснути кнопку «Відправити відповідь». Готово. Давайте тепер з вами проаналізуємо ці результати. Повернемось в нашу панель керування. Є. Перейдемо до розділу «Результати і звіти». Оберемо результати анкетувань. Оберемо клас групу. Пам'ятаємо, що це група один. Номер анкети перший. І натискаємо кнопку «Сформувати звіт». Бачимо, що в нас є два респондента, які ми могли використати в попередньому етапі. Також ми можемо видаляти результати респондентів, якщо, наприклад, респондент двічі або тричі пройшов одну і ту саму анкету. Гортаємо нижче, бачимо проаналізовані результати. І якщо вам потрібно їх завантажити, опускаємося в самий низ і натискаємо «Завантажити». У вас результати завантажаться як документ док, який можна відкрити за допомогою Word, за допомогою LibreOffice або іншої програми, яка підтримує відкриття саме такого формату документів. Отже, бачимо перед собою побудовані діаграми, які ви бачили на попередньому етапі, і таблиці з результатами. За потреби ви можете вносити корекцію, або видаляти таблиці, або якось формувати, форматувати в іншому варіанті, так, щоб воно виглядало більш доцільно в залежності від ваших потреб. Отже, давайте підведемо підсумок. В цьому відео ми з вами розібрали, як можна проводити анкетування без реєстрації респондентів за допомогою посилань. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу, приємного користування системою АІС Я ПСИХОЛОГ.